Вітаю! В Україні п'ятнадцята година і на ТВі новини про найголовніші події на цю пору. Я Юлія Куценко. А розкажемо вам про такі події. Євросоюз вирішує, як захистити інтереси України у торговельній війні з Росією. Комітет із закордонних справ Європарламенту провів термінове засідання. Атака на Сирію може розпочатися вже в п'ятницю. Лондон готує резолюцію для Ради безпеки О О Н. Велика мрія Мартіна Лютера Кінга. США відзначають п'ятдесятиріччя відомої на весь світ промови. У Брюсселі щойно завершилось позачергове засідання Комітету із закордонних справ Європейського парламенту, на якому, зокрема, розглядали питання українсько-російських відносин, а також перспективи підписання угоди про асоціацію. Наш журналіст Віта Прокопчук відслідковує цю подію. Віто, то про що говорили європейські депутати і, головне, до яких висновків вони дійшли?
Вітаю, колего. Я хочу зазначити, що дійсно вже відбулося це слухання, і це було дійсно слухання, що допомогло євродепутатам зрозуміти, яка наразі ситуація в Україні, і прийняти певні рішення. Загальна дискусія стосувалася останніх подій, що викликали стурбованість учасників дискусій. Це пов'язано з економічним тиском Москви на Київ. Тому оцінювали політичні наслідки останніх погроз з боку Москви та обмеження торгівлі з Україною у разі підписання Києвом угоди про асоціацію з Є С. На засідання були присутні опозиція, лідери опозиційних фракцій Віталій Кличко та Арсеній Яценюк. Ми, власне, зв'язалися з Брюсселем. Із перших вуст ми отримали інформацію від Семерака. Власне, це депутат від фракції «Батьківщина», який розповів, що ж там відбувалося та які наслідки цього засідання.
Стоять до України, ніхто не знімає. Тобто тих мінімальних три вимоги, які Європейський Союз ставить перед Україною, вони залишаються. І про це сьогодні говорили і обговорювали депутати Європейського парламенту разом з, з парламентарями з України. І я нагадаю, що це є е, поборення вибіркового правосуддя, і в цьому питанні е, включено е, звільнення Тимошенко. Друге – це реформа системи прокуратури в Україні. І третє питання – це реформа виборчого законодавства і призначення виборів, які в Україні до сих пір не призначені. Акцентує, що вони прихильно ставляться до підписання цієї угоди, але виключно після виконання Україною всіх вимог.
Засідання тривало три години. Пан Остап зазначив, що є загроза непідписання угоди про асоціацію, адже Україна не виконала три основні пункти, але наступної неділі має відбутися сесі-, сесійне скликання Верховної Ради, де мають підняти ці питання для того, щоб підписати угоду про асоціацію. Хочу сказати, що завтра має відбутися зустріч Фюле та Єврокомісара та, власне, Арсенія Яценюка, де вони мають підняти питання про Україну, що відбувається, які є позитивні наслідки України та, власне, як досягти того, щоб була підписана угода про асоціацію. Колего?
А, Віто, скажи, будь ласка, чи відомо, які будуть подальші кроки європейських депутатів? Можливо, очікується якась заява чи резолюція з приводу українсько-російської митної війни?
Цієї інформації наразі поки немає, але ми її очікуємо. Знаємо, що завтра дійсно має відбутися ця зустріч, і вона має відбутися з другої по сімнадцяту годину. Це, власне, нам повідомив Остап Семерак. Власне, тому ми будемо очікувати інформацію і будемо надавати її якомога швидше.
Дякую, Віто, велике. Віта Прокопчук розповідала про європейських депутатів та чиновників, які стали на захист України у митному протистоянні з Росією. А Микола Азаров також не хоче митної та торгівельної війни з Росією. Головне завдання України – збільшувати товарообіг з сусідкою та іншими країнами Митного союзу. Про це прем'єр заявив, відкриваючи засідання уряду. І доручив розробити механізм взаємодії з Митним союзом в умовах дії зони вільної торгівлі з Є С. Крім того, за словами прем'єра, зона вільної торгівлі України та Є С передбачає до десяти років перехідного періоду. Також є, тож є час адаптуватися. До того ж, Росія теж прагне до Європи, тому проводити розмежувальні лінії не в інтересах наших народів, каже Азаров. Видно, багатовекторність досі в моді, і уряд намагається всидіти на двох стільцях – західному та східному.
Я неодноразово наполягав і наполягаю на тому, що ці інтеграційні проекти не треба противопоставляти. Навпаки, треба напрацьовувати оптимальні шляхи взаємодії. В інтересах взаємовигідної співпраці ми готові поступово приєднуватись до окремих угод, які діють в Митному союзі, щоб оптимізувати торговельний режим.
Стало відомо, чому помер серійний убивця, убивця Анатолій Онопрієнко. Для повідомлень подробиці смерті найкривавішого маньяка останніх років на території тюрми навіть скликали спеціальний брифінг. Попередня причина смерті, згідно з висновками лікарів швидкої, гостра серцево-судинна недостатність та ревматична хвороба серця. Більше про це знає Катерина Полякова. Катю, то ще є якісь деталі?
Вітаю, Юлія. У непритомному стані його помітив співробітник колонії, який робив обход сектору для утримання чоловіків-одиночників-пожиттєвиків. Останнім часом Онопрієнко скаржився лікарям на біль у серці, задуху відзначають у пенітенціарній службі. Наразі його тіло відправлено на експертизу. Остаточну причину смерті покаже лише розтин. За словами представників пенітенціарної служби, рідні та близькі Онопрієнка з ним майже не спілкувалися, він ні з ким не вів листування. Навіть не дивився телевізор, але багато читав, причому переважно філософську літературу. Цікаво, що буквально за тиждень до смерті Онопрієнко навіть встиг сповідатися.
Я пришел, его привели ко мне в церковь тюремную, э, сняли с него наручники, и мы тихонечко один на один в церкви остались, и он поисповедовался. Причем я не ожидал, что этот человек будет совершенно искренне каяться за всю свою жизнь. И, конечно же, что говорилось на исповеди, я вам не расскажу здесь ничего интересного, но могу сказать, что это была действительно искренняя исповедь за всю жизнь. И что поразительно, я просто меня поразило, что буквально через неделю он преставился, совершенно неожиданно, вот Господь принял его душу. Это
Так, останній час він звертався до лікарів, в нього почала прогресувати хвороба. Він ще з дитячого будинку отримав ревматизм, і він вже передався на серце, почав прогресувати.
Онопрієнко був засуджений на довічне ув'язнення. Він відсидів близько сімнадцяти років у камері одиночця, адже ніхто з в'язнів не хотів із ним перебувати. Разом із Чикатилом його називають одним із найбільш кровожерливих убивць. На совісті цього нелюда п'ятдесят дві невинні жертви, в тому числі діти і навіть немовляти. Не все поки.
Катю, дякую. А чи вже відомо, де і коли поховають Онопрієнка?
Час і місце поховання Онопрієнко наразі засекречено. У пенітенціарній службі кажуть, що з етичних міркувань це не розголошують. І повідомляють лише, що відбудеться поховання за рахунок тюрми, тобто за державні кошти. Адже близькі та рідні не зверталися за тілом загиблого.
Зрозуміло. Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова про подробиці смерті серійного вбивцю Анатолія Онопрієнка. А ми продовжуємо. П'ятницю двадцять дев'яте серпня називають найближчою вірогідною датою початку удару по Сирії. Про це пишуть такі західні ЗМІ, як Washington Times, Guardian та Daily Mail. За їхніми даними, британські військово-повітряні сили концентруються на Кіпрі для початку інтервенції. Для військових літаків це п'ятнадцять хвилин лету до столиці Сирії Дамаска. Daily Mail навіть запропонувала карту першої серії ударів по Сирії. Відомо, що атака буде спрямована перш за все на військові бази з хімічною зброєю, а також на командні бункери, аеродроми та артилерію. А на самому Кіпрі, за попередніми даними, розміститься штаб з координації військової операції.
Travel from the northeast, acquired by Spears.
У своїх даних журналісти покладаються на власні джерела серед військового керівництва, але офіційно жодна з країн не визнає, що рішення про вторгнення вже ухвалили.
The area is now known as terrain in proximity to Pakistan have made it a haven for insurgents. A company of infantrymen.
Of course, we're moving to a stage where uh, America and like-minded countries are contemplating what sort of a response.
Ми зараз на тій стадії, коли Америка і країни-однодумці міркують над відповіддю. Наш вибір – вибір кожного. Ті дії, які прогнозуються, мали б здійснюватися під егідою О О Н.
Our preference, everyone's preference, would be for action, a response under United Nations auspices.
Але якщо це навіть неможливо, то ті, хто приносить такий жах, застосовуючи хімічну зброю, мусять відповісти.
But if that's not possible,
А в Америці святкують п'ятдесят років знаменитому виступу Мартіна Лютера Кінга, який дав відлік новій політиці держави. Півстоліття тому у Вашингтоні лідер руху за громадянські права Мартін Лютер Кінг виголосив свою знамениту промову під назвою «Я маю мрію». Правозахисник вірив, що боротися проти поділу людей за кольором шкіри потрібно винятково мирним шляхом. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках афроамериканцям у США не можна було навіть думати ані про змішаний шлюб, ні про посаду мера чи директора компанії. Сьогодні ж президент Сполучених Штатів Америки проголошувати, проголошуватиме промову на честь Кінга на тих самих сходах, де п'ятдесят років тому починалася нова, нова американська історія.
I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed.
Це всі політичні новини від нас, але далі рубрика «Сьогодні спорт» з Василем Полетаєм. Василю, то що, є в нас медаль у дзюдо на чемпіонаті світу, про яку ми вчора говорили і чекали?
Дякую, Юлія. На телеканалі ТVi перший випуск сьогодні «Спорт середи». І ми говоримо про найбільш резонансні події, які стосуються і українців, і взагалі світові спортивні події. Так, дійсно є. Георгій Зантарая, можна вітати, аплодувати і просто радіти за хорошого хлопця. Здобув бронзову нагороду на чемпіонаті світу в Ріо-де-Жанейро із дзюдо у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Учора пізно ввечері за київським часом відбулися фінальні сутички у цій вазі. На жаль, у півфіналі український атлет поступився казахстанцю Азамату Муканову, але у сутичці за бронзову нагороду зумів побороти росіянина Міхаїла Пуляєва. Важкий поєдинок, який не зовсім складався на користь українця, в заключній фазі закінчився несподіваним випадом Георгія. Нестандартність дій українця судді оцінили іпоном, найвищу оцінку, яка означає дострокову перемогу. Ця перемога приємна ще й тим, що суперник в першому раунді змагань переміг іншого нашого співвітчизника Геворга Хачатряна. Нагадаємо, що Георгій Зантарая є чемпіоном світу дві тисячі дев'ятого року у вазі до шістдесяти кілограмів. Ну а минулого року після Олімпіади в Лондоні він перейшов до важчої категорії. А перемогу в цій вазі здобув японець Масасі Ібінума, бронзовий призер останніх Олімпійських ігор, котрий у фіналі переміг вище згаданого казахстанця Азамата Муканова. Сьогодні вболіваємо за інших наших представників у вазі до сімдесяти трьох кілограмів будуть вести боротьбу Володимир Сорока та Сергій Дребот, а у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів боротиметься дівчина Шушана Гевордян. Тож тримаємо за них кулаки.
Продовжуємо відслідковувати, як наші представники змагаються на різних, скажімо так, спортивних аренах в різних куточках світу. Так, на ю ес Open відбулися поєдинки трьох українських представників. Еліна Світоліна, наша перша ракетка України з тенісу, тільки у вересні їй виповниться дев'ятнадцять років, зуміла в першому раунді змагань вибити з турнірної сітки досвідчену словачку Домініку Цибулкову, сімнадцяту сіяну на турнірі. Для цього одеситці знадобилося усього два сети – шість чотири, шість три. Інша наша співвітчизниця Леся Цуренко поступилася чешці Люції Шафаржевій. У чоловіків є теж втрата, як не бився Сергій Стаховський, але, на жаль, дотиснути француза Жеремі Шарді не вдалося. Поєдинок тривав п'ять сетів і більше ніж три години. Далі, на жаль, іде француз. Олександр Долгополов буде боротися сьогодні проти бельгійця Давіда Гофена. Цей поєдинок мав відбутися ще вчора, але з якихось різних причин, можливо, погода, відбуватиметься вже сьогодні. Тепер поговоримо про фаворитів на ю ес Open. Далі крокує Новак Джокович. Серб легко розім'явся у своєму першому поєдинку на ю ес Open проти литовця Річардаса Беранкіса. За три сети Джок віддав тільки п'ять геймів супернику. Роджер Федерер, поєдинок котрого був перенесений на день пізніше через примхи погоди, словенцю Грегу Земля теж не віддав більше трьох партій. Аудієнція була недовгою – шість три, шість два і сім п'ять. Боротьба, як бачите, тут точилась тільки у третьому сеті. Спокійно далі пішов ще один сіяний гравець, чех Томаш Бердих, котрий переміг італійця Паоло Лоренці. А у жінок є перша сенсація серйозного масштабу. Переможниця ю ес Open дворічної давнини, австралійка Саманта Стосур, оступилася вже у першому колі. одинадцята сіяна ракетка важко виграла перший сет сім п'ять у господарки змагань Вікторії Дюваль. Однак далі американка нав'язала такий темп, з яким Стосур впоратися не змогла. Наступні два сети за Дюваль з одинаковим рахунком шість чотири. Гідну відповідь Серені Уільямс подала друга ракетка світу Вікторія Азаренка. Якщо Серена віддала Ск'явоне тільки один гейм за свою гру, то білоруска насухо виграла матч проти Діни Фіценмайер з Німеччини. Далі також пройшли сіяні першої десятки Каролін Возняцькі, Сара Ерані та Петра Квітова. Матчі Ліги чемпіонів, які відбулися вчора і закінчилися близько опівночі, подарували такий заряд емоцій вболівальникам е, тих команд, які вчора грали, що вони, напевне, будуть відходити ще дуже довго. Уявіть собі, в трьох парах з п'яти до дев'яностої хвилини не було зрозуміло, хто ж таки гратиме у груповому етапі Ліги чемпіонів. Не погрішу проти істини, що одним з найбільших поєдинків, за яким, з найцікавішим поєдинків, за яким слідкувала українська спільнота вболівальників, це був матч ПАОК-Шальке. Ну, тут гра не підвела. Спочатку команди обмінялися голами, у німців забив Салей, за греків відповів Атанасіадіс, після чого гості залишилися в меншості, підвів Шальке захисник Джонс. Здалося, що ПАОК вже подачу, вже вдачу не відпустить, однак всередині тайму Юліан Дракслер зробив архіважливий гол для кобальтових. Зусиллями Кацураніса ПАОК ще раз рахунок зрівняв, однак, кинувши всі сили в атаку, греки попали у полон. Гол Адама Салеї зробив рахунок три два на користь Шальке, і Шальке гратиме у груповому етапі Ліги чемпіонів.
Інші пристрасті вирували в двох європейських столицях – у Варшаві і Відні. Так, в Австрії, забивши, Австрія першою, пропустила згодом тричі. І тільки наприкінці рятівний гол Кінаста вивів цю команду вперше в історію до групи Ліги чемпіонів. Стяуа ще з перших хвилин почала виправляти те, що не зробила в Бухаресті. Румуни забили в перші десять хвилин двічі Легії. І хоч поляки зрештою рахунок зрівняли, але цього не вистачило для проходу далі. Арсенал та Базель перемогли своїх суперників з однаковим рахунком два нуль і гратимуть у Лізі чемпіонів цієї осені. Ну що ж, про матчі середи, які відбудуться сьогодні, про їхнє так зване прев'ю ми поговоримо вже у вечірньому випуску «Сьогодні спорт», а я передаю слово Юлії.
Дякую, Василю. Так, ми продовжимо вболівати за українських спортсменів, а зараз я передаю слово Ірині Коваль. Вона в нас фанатка української погоди.
Дякую тобі, Юлія. Дійсно таки сьогодні увечері дощитиме лише на заході країни. У всіх інших областях, якщо вдень і були опади, то до вечора погода повинна стабілізуватися. Найтеплішим місцем в Україні залишається поки що південь. Там сьогодні вдень було до тридцяти трьох тепла. На вечір синоптики пообіцяли на півдні, там, де були дощові хмари, вийде сонечко до двадцяти семи тепла, мінлива хмарність, вітер зі сходу до десяти метрів за секунду. На півночі також мінлива хмарність, увечері дощу не очікується, до вісімнадцяти тепла, вітер зі сходу до десяти метрів за секунду. А мешканці заходу, здається, раніше за всіх українців попрощалися з літом. Дощі в цьому регіоні не припиняються. Увечері стовпчики термометрів піднімуться до сімнадцяти тепла. Найбільша температура, як завжди, в Ужгороді. Там до двадцяти. Вітер зі сходу до десяти метрів за секунду. Тепло сьогодні на сході України, там вдень було до двадцяти дев'яти. На вечір синоптики пообіцяли мінливу хмарність і до двадцяти п'яти з позначкою плюс. У центральній Україні також можливі опади. Дощ на вечір синоптики пообіцяли у Вінниці. Зараз мінлива хмарність і до двадцяти тепла. Вітер також зі сходу до семи метрів за секунду. За останні сто тридцять років у Києві найтепліше було у тисяча дев'ятсот сорок третьому, трохи більше тридцяти п'яти градусів тепла, а зараз двадцять два з плюсом. На вечір синоптики пообіцяли плюс вісімнадцять, вітер північно-східний до трьох метрів за секунду. Сьогодні у столиці без дощу. Успіння Пресвятої Богородиці відзначається сьогодні, двадцять восьмого серпня. Хочу вас привітати. Казали, що саме з сьогоднішнього дня розпочинається молоде бабине літо. Триває воно до одинадцятого вересня. Але наші пращури помітили, якщо молоде бабине літо погоже, треба чекати негоди на старе, а воно починається з чотирнадцятого і триває до двадцять першого вересня. А взагалі, якщо двадцять восьмого серпня погода тиха і ясна, то осінь буде гарною і теплою. Принаймні, я цього б хотіла дуже. Юлю.
Дякую, Ірино. Це всі новини від, від інформаційної служби ТВі. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі. Побачимось.